Розглянемо тему циклічні процеси, алгоритми та проєкти з циклами з лічильником. Усіх нас оточують процеси, які постійно повторюються в часі. Ці процеси відбуваються у природі, у техніці, у навколишньому житті. Процеси, які повторюються, називаються циклічними. В алгоритмах також використовуються цикли. Цикл в алгоритмі – це фрагмент алгоритму, команди якого можуть виконуватися більше одного разу. Розглянемо таку задачу. Треба зібрати п'ять грибів в кошик. Для розв'язання цієї задачі, напевно, потрібно виконати такий алгоритм. Повторити п'ять разів наступні дії: підійти до гриба, зірвати, покласти його в кошик. У наведеному алгоритмі кількість виконань команд циклу відома ще до початку його виконання. Вони будуть виконуватися ровно п'ять разів, рівно п'ять разів. Такий цикл називають циклом із лічильник, із лічильником. У середовищі Scratch три теж можна створювати проєкти з циклами. Для створення проєкту, який містить цикл з лічильником, потрібно використати блок з командою «Повторити» і в кружечку написати кількість повторень, який розташована у групі керування. На слайді цей блок жовтого кольору. Всередину цього блоку потрібно вставити команди, які будуть виконуватися вказану кількість разів. Як розв'язувати задачі з циклічними алгоритмами з лічильником, ми розглянемо у наступному відео.